Я хотіла би надати слово директору Департаменту кліматичної політики Міністерства екології та природничих ресурсів України Владиславу Вежніну. Я знаю, в якому напруженому режимі ви працюєте, і дійсно це, ну, певна така громадянська позиція дистанційно вести і координувати роботу нашої делегації в Парижі надзвичайно важко, і така, ну, консолідована робота, от вона є надзвичайно важливою, і спасибі вам за те, що ви, незважаючи на от ці от велику напружену роботу, ви знайшли час приїхати і знаходите час надавати аналітичні матеріали громадським організаціям. І я надіюсь, що наше співробітництво продовжиться. Прошу, пане Владиславе, вам слово.
Дуже дякую. Доброго дня всім учасникам цієї конференції. Ну, по-перше, хотів би подякувати за запрошення на такий захід. Майже кожен четвер хтось з нашого міністерства, хто не байдужий до питань кліматичної політики і до нашої нової глобальної кліматичної угоди, дає коментарі, дає якісь аналітичні матеріали, зауваження. І, що головне, прислуховується до всіх тих запитань, які піднімають і громадянське суспільство, і всі експерти, яких ми запрошуємо долучитися до цього край важливого питання. Як всі ми знаємо, вже півтора тижні наша делегація країни працює в Парижі. У нас там є навіть керівники делегації вже почали чергувати. Першу естафету підтримав пан президент з міністром. Той тиждень весь відпрацювала Ганна Вронська, заступник міністра. І на сьогодні заступник голови делегації, а по факту виконуючий обов'язки голови делегації, це заступник міністра, керівник апарату Світлана Коломієць. Підтримує цю естафету. Я сподіваюся, що саме на цьому тижні і буде вирішена вже, ми сподіваємося, остаточна доля цієї глобальної кліматичної угоди, і майже 200 країн прийдуть до якогось рішення, яке все ж таки зможе з'єднати там одну якусь думку, да, і висловити все це на папірі щодо негативного характеру і змін клімату, які зараз відбуваються. Хочу сказати, що, на жаль, ще немає цієї єдиної думки, немає єдиної позиції, які, ну, в принципі, це з одного боку зрозуміло, тому що, як ви знаєте, 194 країни приймають участь у цій надзвичайно В надзвичайно важких умовах, стислих умовах, тобто за 2 тижні знайти порозуміння, яке не могли знайти на протязі останніх років, це надзвичайно важко. Наприклад, вчора або вже сьогодні останній наш член делегації залишив поле битви у 6 годині ранку. Тривають переговори, тривали переговори на протязі всієї ночі. Почались новий раунд зранку, і в такому режимі делегація працює вже в 10 днів. Стосовно інформації, яка, ну, свіжої інформації з Ля Бурже, да, або з Парижу, да, то хочу зазначити, що, як ми всі знаємо, хто відслідковує ці події, вже третій текст наданий вчора був країнам-учасникам. І зрозуміло, що дуже багато питань ще спірних, і по багатьом питанням ще не дійшли до єдиної думки. По-перше, це стосується, мабуть, таких, ну, глобальних економічних питань, це і трансфер технологій, і диференціація, і доступ до фондів фінансування, які країни зможуть мати доступ, які не зможуть, як він буде наповнюватися. Тобто на всі ці питання ще, на жаль, відповіді немає. Але всі сподіваються, що все ж таки якісь просування та позитивні результати є. Навіть якщо чисто математично порахувати кількість сторінок в всіх текстах, то він з кожним разом ще зменшується і зменшується. На сьогодні він налічує десь 36 сторінок. Починали там ми і 80 було, і 50 за цей рік. Тобто багато питань вже загальних, так би мовити, погодження, але дуже критичні питання ще не знаходять порозуміння у всіх країнах. Можу сказати, що українська делегація займає активну позицію. Кожного дня лунають виступи на цій конференції. Проводиться багато зустрічей, як, наприклад, там Umbrella Group, де ми, членом якої групи ми є, багато зустрічей з різними країнами. До речі, вчора була заява щодо підтримки і об'єднання позицій в деяких питаннях, наприклад, з Туреччиною. Були зустрічі і порозуміння з ЄС, Білорусь. Тобто кожного дня це такий онлайн-процес. Хочу окремо зазначити, що делегація дуже відкрита для громадськості, тобто вже була, здається, декілька зустрічей з представниками громадськості, в тому числі з України, які теж приймають активну участь. І для нас дуже важлива їхня думка по багатьох питань, тому що, звичайно, делегація дотримується тих директив, які затверджені урядом, підписані президентом, але жодна директива вона не може покрити, ну, абсолютно всі питання, які виникають під час розгляду цього надзвичайно важливого документу. Тому ми дуже просимо, якщо є думки, ідеї, будь ласка, делегація відкрита для отримання нових ідей. Міністерство. В міністерстві працюють зараз, на жаль, у нас не дуже великий департамент, да, яким цим питанням опікується, і з цього приводу це може бути проведена окрема <laughs> прес-конференція, тому що ми дивимося, ті делегації, які представляють інші країни, вони налічують деякі з них там і сотні осіб. Тому що дійсно ті питання, які зараз розглянуті, ті рішення, які будуть прийняті, вони, ну, по суті, зафіксують правила розвитку планетарного масштабу на наступні роки. Тому це питання надзвичайно важливо для всіх аспектів життя. Виключно не тільки це питання клімату, да, це перетинається з питаннями економіки і решти інших галузей. Тому на сьогодні більшість нашого департаменту знаходиться в Парижі. У нас є невеличка команда, яка залишилась в Україні. Ну, по суті, це хто займається цим питанням, це Вікторія Штець і я, які намагаємось надавати якусь підтримку дистанційну з цього, ну, з України. Тому що, ще раз повторюсь, питань дуже багато і всі вони дуже важливі. Тому для нас це принципова позиція все ж таки висловити ту позицію, яка є в країні, яка затверджена директивами, яку ми обговорювали на протязі останніх декількох місяців суспільством під час різних заходів, там, і починаючи обговорення кліматичної політики, починаючи з підготовки NDC і ще багатьох питань.